Колеги, вітаю! Хочу поговорити з вами про неспецифічний біль в спині і про доказові алгоритми терапії. Чому саме алгоритми, чому саме доказові? Тому що ми розуміємо, що наша практика повинна базуватись на засадах доказової медицини, але ми повинні також розуміти, що це не є єдина доступна і можлива істина, і в індивідуальних випадках, звісно, ці принципи можуть застосовуватися або можуть не застосовуватися. А для того, щоб зрозуміти, щоб розібратись, з чим ми маємо право, корисно використовувати той чи інший алгоритм. І один з таких алгоритмів я сьогодні хочу запропонувати. Це розкриття моєї зацікавленості, презентації якої немає. І почати хотів би з больових шляхів, які були вперше описані Рене Декартом в далекому 1664 році, описані і опубліковані. І тоді вони представляли собою такий відносно прямий або магістральний шлях від збудника на периферії, від подразнюючого фактора, який подразнює больові рецептори, Рене Декарт саме так же, як тоді описував, і передається потім це збудження по трубочкам, по каналам. Він вважав, що там якась рідина є, яка, скажімо так, механічно рухається і передає ось цей імпульс вище в головний мозок, де йде, власно кажучи, прийняття больового імпульсу. Але сьогодні ми розуміємо, що це в цілому, звісно, так, але ми розуміємо, що на цьому шляху існує дуже багато різних відгалуджень. І він більше нагадує таку, вигляд лабіринту може мати, або таку дуже розгалужену може він нагадувати систему, де на різних рівнях можуть бути різні додаткові фактори, які можуть або блокувати передачу цього сигналу, або навпаки підсилювати. Ну, що ще треба сказати? Треба сказати те, що останніми роками відбулася така еволюція, вона і зараз відбувається, еволюція розуміння та термінів. Якщо раніше ми говорили про остеохондроз, радикуліт і в книгах, в статтях, в медичній літературі саме така термінологія використовувалася, то в західних країнах десь з 90-х років, в Україні з 2000-х років так вже активно почав використовуватися в літературі термін, і в практиці насправді термін біль в нижній частині спини. І це не специфічний біль в нижній частині спини, тому що анатомія спини, вона дуже складна, ну, власно кажучи, як будь-яка анатомія. І якщо ми говоримо про ділянку нижньої частини спини, то там дуже багато структур, які можуть викликати біль, які можуть бути джерелом болю. І до них відносяться і м'язи, поверхневі, глибокі, нервові закінчення, і зв'язки, і фасції, і хребці, і міжхребцеві диски, багато чого. І враховуючи таку ще достатньо високу мобільність механічну, дуже важко часто визначити, що ж саме є джерелом болю. Є певні тести флексію на екстензію, чи інші тести, які дозволяють запідозрити той чи інший механізм або то чи інше джерело болю, наприклад, фасеткові суглоби, або корінець, або м'яз може якийсь. Але це не завжди досить точно. Тому використовується термін неспецифічний біль в спині, тому що специфічна його причина, вона незрозуміла і ми не можемо її підтвердити. Але ми можемо провести оцінку, провести діагностику цього болю, і в цьому процесі обов'язково треба починати з вираженості болю, з оцінки вираженості болю, бажано за нумеральною шкалою, цифрою позначити рівень болю, де 0 немає болю, 10 максимально такий нестерпний біль. В динаміці це зручно потім спостерігати. Важливо також позначити локалізацію болю схематично на схемках. Якщо є схемка, якщо є шаблони, можна їх використовувати, якщо немає, можна навіть самостійно якось це намалювати і використовувати. Це також зручно і для пацієнта, оскільки він чи вона може бачити, де є біль на даний момент і як цей біль, як його локалізація і характер змінюються з часом. Найчастіше ми можемо бачити у пацієнтів ось такі 4 паттерни больових синдромів, де перший варіант – це чиста люмбалгія, такий найбільш, скажімо так, доброякісний варіант. Четвертий варіант – це радикулопатія класична. Біль радіює в ногу до кінця по корінцевому типу розповсюджується, але таких варіантів за статистикою 7-8%, зазвичай не більше. Абсолютно більше же складає цей такий пул проміжних варіантів, другий і третій, коли біль є в спині, в попереку. І він також розповсюджується в стегно, коліно або на рівень гомілки ще спускається, але це не класична радикулопатія, оскільки ми знаємо, що десь на нижній третині, наприклад, як на третьому варіанту малюнка, на нижній третині гомілки ніякі нерви не закінчуються корінці, так же само, як і на рівні коліна. Тобто така, скажімо так, ірадіація, навіть ірадіацію це називати некоректно, тому що це розповсюдження радіація, це по корінцю, це четвертий варіант. Але, ще раз, коли ми будемо малювати, ми будемо бачити, і ми будемо вже підозрювати і ступень вираженості болю, ну і приблизно розуміти його природу. Що ще важливо в діагностиці? В діагностиці ще важливо визначити відсутність червоних прапорців, таких ознак небезпеки, які будуть говорити про те, що це біль вже не неспецифічний, а це достатньо специфічний біль, викликаний або онкозахворюванням, або інфекцією, або іншим системним захворюванням. І про це можуть свідчити симптоми, вказані на слайді. Що ще важливо? Важливо звернутися до механізмів болю і, знову ж таки, зрозуміти, який з механізмів превалює у пацієнта. Ми знаємо, що є три основних механізми: ноцицептивний, з чого все починається, невропатичний, який може з часом приєднуватися, і ноципластичний, або раніше він дисфункціональний називався. І частіше у пацієнтів всі ці механізми поєднуються. І ось їх поєднання в плані лікування у хронічного пацієнта і викликає найбільше складнощі, оскільки при поєднанні різних механізмів ми вже не маємо одну мішень для терапії, ми вже маємо дві, три або більше. І, відповідно, підібрати методи терапії стає значно складніше. Ну, коли ми переходимо до лікування, то, як ми й говорили спочатку, я б хотів представити алгоритми. Алгоритми NICE, рекомендації NICE, які, власно кажучи, і передбачені для пацієнтів з неспецифічним болем у спині та ішіасом, з, ще раз, доброякісним перебігом. Ми тут не говоримо про специфічні якісь причини, а про специфічні, тобто про ту когорту пацієнтів, яка складає абсолютну більшість на прийомі. Починається все з оцінки та стратифікації ризиків. Для цього використовується опитувальник STarT Back.
А є ще інший опитувальник, який буквально нещодавно був представлений, але він не набув ще широкого такого розповсюдження, і STarT Back є таким якби золотим вже стандартом, можна сказати, він і перекладений на українську мову, на інші різні мови, і він має, власно кажучи, на меті оцінити вірогідність хронізації болю і оцінити прогноз терапії, тобто наскільки комплаєнтним буде пацієнт, наскільки ефективно буде терапія і, скажімо так, ну, до якого результату вона може призвести, плюс-мінус, звісно. Після цього, коли ми розуміємо, ми можемо вже трішки коригувати свою комунікацію з пацієнтами, це важливо, саме комунікація в плані інструктажа і підбору терапії для пацієнта. Далі в цьому алгоритмі йде блок візуалізації, де прямим текстом говориться про те, що рутинна візуалізація не показана, її не варто використовувати, оскільки вона не, скоріше за все, вона не приведе до якихось знахідок специфічних. Вона приведе до неспецифічних, які можуть бути не пов'язані з болем. І ось, як приклад, відома статистика ще Модіка 95-го року, що 30-60% гриж диску вони можуть збільшуватись, зменшуватись, регресувати повністю. І абсолютно це ніяк не пов'язано з терапією, з лікуванням. Тобто це, знову ж таки, наслідок ось цих постійних біомеханічних рухів, процесів і, ну, якихось, скажімо так, натуральних процесів. Де, звісно, терапія має місце, але не ключове місце. Далі дуже важливий і, напевно, один з самих ключових пунктів – рекомендації самоуправління, самоврядування і неінвазивного управління керування болем. Коли пацієнту надається базова інформація про анатомію, фізіологію, причини виникнення болю і основні ключові, скажімо так, моменти терапії, які можуть допомогти. І коли він з цим розумінням починає, ну, модифікувати свій спосіб життя, починає виконувати якісь вправи фізичні, починає займатися якоюсь, скажімо так, профілактичною терапією, mindfulness там, терапією, релаксаційними техніками, іншими техніками. І це ключ, тобто це те, що пацієнт сам робить без участі, може робити без участі лікаря, і це те, що може призводити до дуже гарних результатів. Отже, Далі в цих рекомендаціях йде блок фізичних вправ. І фізичні вправи, вони рекомендовані таким пацієнтам, але за умови врахування специфічних потреб, можливостей і функціонального стану пацієнта. Але ось той тип, наприклад, який тут показаний, а це використання корсетів, тобто фіксаційних таких, да, приладів, які обмежують рухи, це вже не рекомендовано. І, відповідно, не пропонується ні в цьому, ні в яких інших алгоритмах. Якщо ще раз немає там чи переломів компресійних, чи ще якихось інших специфічних показів. Те ж саме стосується і устілок, півустілок, спеціального ортопедичного взуття. Все це показано тим пацієнтам, в яких є, ну, скажімо так, ортопедичні зміни, які потребують корекції і потребують корекції саме такими методами. При неспецифічному болю в спині це не показано. Далі йде блок мануальної терапії, і тут ось, ну, в тракції говориться, що не рекомендується, оскільки немає достатньої доказовості, і не тільки тут, і в інших дослідженнях. А ось методи м'якої, скажімо так, терапії, м'якотканної, мануальної терапії, масажу, це те, що є рекомендовано. Далі акупунктура – це те, що на Заході дуже популярно, дуже багато клінік і хіропрактики, і східної медицини, акупунктури. І це виконується і працює, але в цих рекомендаціях, ну, говориться про те, що немає достатніх доказів про те, що застосування акупунктури може статистично достовірно, не враховуючи ефект плацебо, покращити стан пацієнта, і, відповідно, що за це треба платити з бюджету Національної служби охорони здоров'я чи там бюджету страхових компаній, відповідно, такий висновок не робиться і цей метод не рекомендується. Те ж саме стосується електротерапії. Ви бачите, майже все тут не пропонується, не рекомендується рутинно ще раз. Рутинно, хоча ще раз, є багато випадків, коли черезшкірна електронейростимуляція, ПЕНС або ТЕНС, або інтерференційна терапія, вони мають гарний ефект, але знову ж таки у конкретних пацієнтів. І треба розуміти, що це алгоритм, це рекомендація, але це не уніфікований, скажімо так, єдиний можливий принцип і підхід до пацієнтів, який або так і ніяк інакше. Тобто треба враховувати завжди індивідуально.
Далі, що цікаве, це те, що психологічні методи лікування, вони якраз рекомендуються для всіх пацієнтів, ну не для всіх, а, скажімо так, для середньостатистичного пацієнта в цьому алгоритмі, як з ішіасом, так і без ішіасу, але оце ключове, як частина мультимодальної терапії, тобто з фізичними вправами, з фармакотерапією базовою, але не як монотерапія. І це важливо. Важливо, тому що біль, коли він стає хронічним, він вже, скажімо так, набуває виражених ознак цих багатокомпонентних проявів центральної периферичної сенситизації, стресу, очікувань, страхів, попереднього досвіду болю і інших інших процесів. І якраз ось психологічна терапія з фізичною терапією, вони показали дуже гарний результат впливу на ці компоненти. Якщо сумаризувати цей алгоритм, то його можна представити ось в такій діаграмі, де все починається зі стратифікації ризику, порада використовувати самоуправління, далі базова фармакотерапія, де НПЗП є золотим стандартом або без міорелаксанта. Далі ось блок фізичних вправ, мануальної терапії, психологічного лікування, освіти пацієнта, це таке, ну, ядро, можна сказати. Ну і якщо ось ці методи вони не дали достатнього ефекту, тоді переходимо до розгляду можливості радіочастотної денервації, якщо вона показана, ну і оцінки вже індивідуально інших різних можливостей. Я сподіваюся, що цей алгоритм буде корисним. Його ще раз можна використовувати як базовий, як простий, як доведений, і який буде працювати у абсолютної більшості пацієнтів. На цьому дякую за увагу. Запрошую долучатись до Української асоціації з вивчення болю, щоб бути в курсі новин і оновлень, ну і щоб разом ми могли наблизитись до перемоги над хронічним болем. Дякую.